Всім привіт! Сьогодні хочу зробити відео, показати більше своїх шилічок, тому що я бачу, що вони вже відквітають. Вони чарівні, ніжні, але їх термін квітування не дуже довгий. Ніби вогники загораються яскраво так. Ну і потім, звісно, тухнуть швиденько. Є кілька новиночок. Ось так виставила, зробила сьогодні тут собі квітковий дисплей. Те, що помістилося, те, що ніби трішки в тонах відповідає один одному. От. Ну і почнемо з краєчку, почнемо з Анни. З моїх е, численних спроб. Все-таки я її змогла отримати в колекцію. Отримала метелика. Дуже багато простячків розійшлося. Але я думаю, що у звичайному квітуванні не всі ж люблять метелики. Е, хтось стандартний, стандарти колекціонує, тому в стандартному вигляді вона нічим не уступає метелику. Вона особлива, вона ніжна. Оця біла її губа, ну, вирізняє її з-поміж інших. Ось така рослинка. Квітує у мене вже вдруге в домашньому квітуванні. Цього разу трішки рясніше. Такий довгий квітоніс, ще буде розкриватися, і там невеличке відгалуження. Квіти цікаві, з білим обрамленням, але кожна пелюстка, бачите, якимись такими жилочками відрізняється, десь крапинки, десь білого більше, десь білого менше. Ну, можна розглядати, хто любить придивлятися до пелюсток, до квіточок, тому буде цікаво, звісно. От кам'яна троянда. Ще такий сорт, що можна кожну квіточку розглядати, кожна особлива. І ось у мене Анна така, бачите, тут аж біла така плямка.
Гарна красуня, особливо, якщо вона каскадиком буде квітувати. Прикраса. Діамантик все-таки вирішив дорощувати квітоніс, не зупинився на цих двох квіточках. Красунчик. Ось такий. Ну і перейдемо до шилічок. Наступні стоять. Розквітла моя Pink Butterfly. Це одна з перших моїх красуня. Листочків не так багато, чотири листочка. Я дуже довго з ними, до них підхід знаходила, але, бачите, якось домовилась, знайшла спільну мову. Не можу сказати, що стовідсотково все, все подобається, все так, як хочеться, ні. Буду, ой, буду продовжувати підбирати до них ключика, тому що бачила екземпляри такі рясні. Вона, вона здатна на дуже-дуже багато. Це, ця квіточка більш насиченого рожевого кольору. Ну і губа у неї помережена такими цятками. Квітоніс не, ну, не такий довгий, як би хотілося. Звичайно, рослина нібито доросла. Але стояла в мене на самій нижній поличці, можливо, я думаю, не вистачило їй все-таки світла. І, і, і цю проблему на наступний рік буду знов-таки вирішувати. Ну, я думаю, все-таки ж скорочу свою колекцію до літа. І вже кожна посяде своє місце достойне. Кожна квіточка. Так, дуже-дуже приємно вразила мене ось ця красуня. Це шиллериана Стюарта, яку я не так давно придбала, десь листопад місяць. Ось вона видала мені квітоніс і вже квітує. Кохання з першого погляду. Ви подивіться на ці, на цю губу. Це щось неймовірне. А аромат дуже ніжний, дуже приємний.
Я, мені колись дуже подобалась Філадельфія, але ця квіточка, мені здається, не уступає ні Філадельфії, ні будь-якому іншому природному красенню. Поруч з нею розквіт іще один, іще одна новиночка. Знов таки кросік. Приємні ніжні квіти, не білі, з розовим відтіночком і така легка лимонна серединка. Кінг Амур на Філіп, на Філіппіненсіс. Розетка невеличка. Ось, але сам квітоніс досить, я б сказала, великий для першого разу. Там ще невеличке відгалудження. Хочеться якось краще показати квіти. Сьогодні нібито і не пасмурно, але сонечка немає. Мені подобається. Такий легкий, ненасичений, не кричащий колір, спокійний. Відтіночки, поєднання красиве. Ще один бажаний phalaenopsis заквітував. Звісно, не так, як на картинці, не так, як хотілося. Ну, але все одно особливо цікаво. Ось таке біле поле з невеликими крапинками, весняночками і з ось таким язичком гарнезним, жовтеньким.
Я придбала ще один, одну рослинку цього сорту. Купувала в різних продавців з різних поставок. Ну, можливо, інший проквітує по-іншому. Мені скидували фото. Е, якщо вставлю, спробую вставити, то саме з такою рижинкою проквітував. Цікавенько. Мені такий дістався, не знаю. Мені подобається. Він, він також особливий, індивідуальний. Зараз такі білі квіти із жовтими губками цінуються, їх шукають. Рослинка маленька, тим більше вона в мене хвороблива. Ось така. Не знаю, виживе вона, не виживе, тому я її продублювала. Ну, а якщо й виживе, то буде гарним доповненням колекції. Я б сказала, що колір цієї серединки з часом все-таки насичується і робиться яскравішим, бо коли вона відкрилась, ну, була такого блідо-сала-, блідо-жовтого, блідо-лимонного кольору, не менш насичена. І оці крапинки також споглядалися, не так були проявлені. Моя шиллеріана Strips вже починає відквітати. Вже дві квіточки, три квіточки, квіточка за квіточкою починають в'янути. Але вона в цьому році рясненько заквітувала. Бачите, на дві сторони. От, ну і квіти в неї відрізняються від інших. Мають такі, бачите, такими ніби рисочками більш насиченого кольору розписані пелюстки, маски такі яскравіші. Там зараз орхідеї світи виставили на весну новий збір. Я дивлюсь, що дуже багато природних видів схрещують із шиллеріанками, філіппіненсісами, стюартіани також, на різні воскові форми. Ну, цікаво буде, звісно, подивитися, що з цього вийде. Але хочу сказати, ось, наприклад, наступна моя новиночка, також крос. Я чомусь <clears throat> не очікувала, що саме так вона проквітує. Це Шиллеріана ось саме Stripes, цю, що я вам показувала щойно, і на Equestris. Бачите, колір більш насичений, я б сказала, що більше вдався в Equestris. Ось такі, які такі фіолетові, фіолетово-вишневі, якісь такі відтінки насиченого кольору. Губка трішки жовтенька, ну і крапинки злегка передаються крапинки. У мене таких дрібних є кілька рослинок, не знаю, що буду робити поки що, хай вона заквітує. Вона все-таки, бачите, вперше квітує і квітує рясненько. Можливо, це буде така бузкова хмаринка більш насиченого кольору. Поки що не можу сказати, хай вже розквітує повністю, а потім буду вирішувати. Хотілося б якось більш легкого, якогось рожевого відтінку, світлішого, але ось так. Форма цікава, такою коронкою, і губка незвичайна, бачите, така, як в Еквестріса. Сьогодні менше, можливо, говорю на відео, вибачайте. Вихідні працювала, наговорилася, тому вже сьогодні слів не підібрати. Далі покажу кілька підлітків від Соні. Сьогодні будуть ті, які мені сподобались, ті, які мене втішили. Ось Леді Баг. Але знов-таки хочу сказати, що не потрапила б вона мені в колекцію, якби не, не дивилася відео Іри з каналу Орхідеї дома. Саме вона її так красиво описала, бо на фото садівника цього зовсім не було видно. Звичайна плямиста квіточка, зеленувато-жовтий такий фон і темні плямки, щось схоже знов-таки на піскару, на альбуфейру. Думаю, вони в мене обидві є, чи навіщо мені ще одна? Проте схожа, не можу сказати, що вона на них не схожа, але вона особлива по-своєму. В неї досить великі, красиві різні крильця, подивіться. Яка чарівна губа. Там всі кольори веселки виграють. І що мене найбільш вразило, ось ці геометричні правильної форми цятки.
Хто знає, Леді Баг — це в перекладі Петрик. От саме з цих крапочок і пішла, я так розумію, її назва. Дуже вдало підібрали. Квіточка вперше квітує, квітує на три квіточки. Як зазвичай підлітки вперше квітують у мене. А оці плямки, вони такі, ви знаєте, проявлені, вони об'ємні, фактурні. Ніби хто покрапав якимсь варенням по ній. Така красунька. Каскадик буде просто запаморочливий. Покажу вам свій пересорт, який мені трапився. Мала бути така красива, красивий метелик. Ну, звичайно, не знаю, проквіт би він метеликом чи не проквіт, тому що мутація в даного сорту писалася дуже-дуже є низькою, але все-таки спроба була б. А натомість отримала ось такого красеня. Він був заявлений, якщо по сорту, то знов-таки як метелик, але у мене получився ось такий, не знаю, чи це триліпс, чи це пілор. Ну, квіточка дрібна, але цікава по-своєму. Мене відразу ж, як думаю, що ви здогадалися, ось ця губа підманула. Тому я не думаю, залишу його в колекції, не стану продавати. Але таке зі мною теж трапляється. Коли замовляєш один, а приходить зовсім інший. Ну, не саме гірше, що могло, звичайно, бути. Така ніжна квіточка, легка. І з гарячою жовтою серединкою. А крильця, подивіться, бачите, все-таки такі різні, хвилясті, красиві. Побачу, як вона буде квітувати вдруге, можливо, такий каскадик, гронце таких квітів буде зачаровувати погляд. Розкрив останні квіточки ось цей Люїс мій біленький. Ось такий він. Казала вам, що одного бутончика, одного пуп'яночка ось знесла йому випадково. Так би було п'ять. Ось така була б чарівна гілочка. Ну і в такому варіанті він виглядає не гірше.
Особливі пелюсточки. Я не можу сказати, що вони легкі, вони все-таки з таким, цупка така текстура на дотик. Ще один підліток від Соні. Ось така красуня рожева з таким хижим візерунком. Infinity Love. В дорослому вигляді ця квіточка здатна утворювати дуже довгі, красиві рясні каскади. Ну і своєю формою, свої, своїми кольорами, ось ці, з цими розмальовочками вона підкорює. Знов таки подивіться, яка красива в неї губа, які вуса простежуються. Сама форма пелюсток напів ніби відкрита, ніби помах крилець, ніби метелик ось хоче розгорнув свої крильця і зараз ще раз змахне ними і полетить десь. Легкі такі повітряні квіти. Досить великий розмір квіточки. Я не можу сказати, що вона дрібна, це стандартний, стандартний розмір. Щось мені нагадує трішки віддаля Elastic Love. Щось ніби від Джуліана є. Як дізнатися, хто там приймав участь? Ось саме над цим запитанням чомусь останнім часом в мене все більше думок. Хто, хто міг брати участь ось в створенні такого, такої красуні? сто відсотків це хтось уже ж із провірених зі старих сортів. Квіти розкриваються, їх відбирають за певними ознаками, за розвитком, там, за стійкістю пелоричності. Потім підбирають маму, підбирають тата і утворюють диво. Ще будемо квітувати. Поки фото не робила, від, е, рілси також не виставляла, хай вже доквіт... заквітує повністю, потім виставлю. На цю сторону поставила в таких гарячих, оранжевих, насичених кольорах.
Orange Sunset бабулеточка. І там Rainbow метелик. Вона трішки повернута на цю сторону. Один дорощений на дві квіточки ось. І новий квітоносик. Цю квіточку я показувала і в минулому році, і в цьому році. Лишила її в колекції, вона мені подобається. Колір її не схожий на інші кольори. Не хочу зараз діставати, виставлю, можливо, на сонечку покажу її, тому що дуже приємний такий яскравий колір. Ну, не дарма ж її веселкою назвали. Ось такі красиві квіти. Ну, і ця, як обгорточка, цукерочки, як бантики з подарунка. Так красиво вони виграють. І знов таки колір змінюється на сонечку зовсім по-іншому. Два квітоноси, два квітоноси, але не так рясно, не такі рясні гілочки, як хотілося б. Можливо, впливає ще те, що я їх трішки міняю місцями, туди-сюди переставляю. Десь, можливо, поставила, не переставила невчасно, от, і не сподобалось. Повідсушували. Не знаю, можливо, прийде весна, захочуть доростити щось. Ось такі красені. А, і хотіла ще зупинитись ось на цій квіточці. Ви знаєте, ця квіточка, мені здається, як з казки в дитинстві я дивилася, як донька загадувала тату, що привезти з подорожі. І ось от донька загадала маленьку квіточку. Мені здається, що ця квіточка саме з тієї казки. Тут стільки кольорів, тут стільки переливів, плюс до того вона ще й ароматить. Цупка воскова структура самої пелюсточок, цей язичок.
Казкова, просто казкова. Це Яфон Black Mushroom. Ось така бірочка. Купувала маленьким підлітком, і це ми квітуємо вперше. Сама рослинка, бачите, невелика, але буде дві квіточки. Розглядати можна дуже-дуже довго її. Чарівна. Ну от сьогодні вона закриє моє відео. Ось така картинка. На сьогодні все. Всім гарних, приємних розкриттів своїх новиночок, рясних квітувань. Гарного, мирного дня. До побачення!